І, власне, дозвольте привітати, шановна панянко гривня, із днем народження. Українській валюті, між іншим, дехто вважає її найкрасивішою у світі, нині виповнюється 17 років. І хоча знавці справи стверджують, що найбільша краса готівки у її кількості, а до твердості та вільно конвертованості гривні, ясна річ, ще треба підрости, дечого у свої 17 вона таки досягла. Від Олександра Загородного кілька слів про грошові уродини.
Ось воно місце, де народжується українська гривня. Поки що це лише папір, але вже з водяними знаками та захисними стрічками. Згодом його привезуть у Київ на монетний двір, розфарбують і видадуть нам як зарплату. Тут, до речі, зараз чверть мільйона гривень. Ну просто купюра така некрупна, 10 гривень. Фабрика з виробництва банкнот стоїть на околиці міста Малин за колючим дротом і новітньою системою охорони, щоб ніхто не поцупив навіть клаптика дорогого паперу. У самих цехах майже безлюдно. Сучасні станки все роблять самі. Робітники лише за пультами контролюють процес. Ось заступник директора придивляється до водяних знаків. Вони мають проявлятися в конкретному місці купюри, плюс-мінус кілька мікронів.
Безпосередньо в зміні паперового виробництва, враховуючи обробку і контроль паперу, не перевищує 40 чоловік.
Українська гривня виявляється іноземного походження. Виготовляють її з узбецької або турецької бавовни на станках іноземного, переважно італійського виробництва. Ось тюки з бавовною розпушують, потім очищають лужними розчинами та відбілюють звичайним перекисом водню. Потім папір сушать, фарбують, наносять захисні стрічки, витискають водяні знаки і скручують усі ці заготовки грошей у великі сувої. І все-таки важка людська праця на фабриці є. Ці жінки змушені передивитися кожну заготовку, уважно оглянути, якщо є хоч найменший ганч, відбракувати. А що там?
Блиск стрічки взагалі не допускається взагалі.
Ну і що? А, блиск чи був?
Да. Сміття, якщо велике, на знаку взагалі не допускається ніяк.
Щоб не знаку було.
Угу.
Грошовий станок працює, але це не означає, що в країні інфляція. Новими купюрами замінятимуть старі банкноти, які вже зносилися. Принаймні, так стверджує директор фабрики.
Режим роботи круглодобовий.
Більше ви робите?
Ні, я б не сказав, що більше. Працюємо практично в тому режимі, як зазвичай.
Фабрика – режимний об'єкт. Тут забороняють спілкуватися з робітниками і не люблять питань про кількість виготовлених банкнот. Кажуть, стільки, скільки треба. Для Нацбанку. Олександр Загородний, Михайло Путята. Новини 2+2.